Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Я планую надалі працювати з Залужним, чекаю рішення про мобілізацію, чекаю результатів на полі бою, чекаю на рішення допомоги бійцям на фронті. Є стратегії, чекаю результатів та деталі. У мене з Залужним робочі відносини, нарешті таки відповів Зеленський. Страх Зеленського перед Залужним приховувати стає дедалі складніше, пише блогер Карл Волох. Якою такою політикою займається наш генерал, що його слід спеціально застерігати. Він створив партію, купив телеканал, зблокувався з опозицією, робить відповідні заяви. Навпаки, все адекватне суспільство переживає, що немає від генерала жодного сигналу, що він хоч після війни піде в політику і приведе туди адекватних людей замість цих інфантильних матаналітиків. Хоча, якщо замислитися, Зеленський робить дуже важливу для країни справу, заганяючи генерала в ситуацію, де просто немає інших варіантів. Журналістка Тетяна Даниленко в той же час зазначає наступне. Всі розмови про вибори я зараз сприймаю лише як інформаційний шум і безпорадність. Вибори – це єдина тема, про яку я відмовляюсь писати вже півроку, і бідні редактори не знають, як мене вмовити, і я не можу тут нічого сказати на свій захист. Крім відомої тези, що лінь – це психоматична ознака правильності виробленого роками еволюції механізму інтуїтивного розпізнавання, беззмістовності виконуваної роботи. І не тільки тому, що наразі немає жодних інструментів проведення цих виборів. Не кажучи про небезпеку, остання соціологія показує, що шістдесят два відсотки українців не вважають, що зараз треба переобирати президента. Тобто ні про яку втрату легітимності президентом мова не йде. Це тільки на Банковій таке можуть розказувати. Чи потрібні вибори самому президенту? Наразі Зеленський беззаперечний лідер рейтингів. Залужний відстає від нього вдвоє. Але є тривожні сигнали. У рейтингу довіри Зеленський навпаки має вдвічі гірший баланс, ніж Залужний, взагалі займає лише третє місце в цьому списку після Буданова. Офтоп, блага вість для нелюбителів Арестовича. У нього баланс довіри-недовіри гірший, ніж в Порошенка. Але в офісі розуміють, що далі ситуація для них може бути гірша, бо скандали квітнуть, а результатів немає. Мені здається, вперше корупція перегнала в рейтингу проблем війну. За умов життя в повномасштабній війні це повний провал політики влади і вирок її менеджерським здібностям. Далі гірше, перетоки голосів, так званий другий вибір у соціологів показують, що голоси Зеленського святково в більшості своїй переходять саме Залужному. Просто в режимі паводку, далі ще гірше. Неіснуюча партія Залужного перемагає на виборах парламенту з величезним відривом. двадцять три відсотки, далі йде партія Притули, ЄС і Слуги, показники в районі сім-вісім відсотків. Вас ще дивує, чому Д Б Р шукає докази вини Залужного за здачу півдня. Мене ні, тому всі розмови про вибори я зараз приймаю лише як інформаційний шум і безпорадність. Беззмістовні рухи, що прикрити те, про що натякає Залужний у своїй колонці. Ця війна зайшла в глухий кут. Ми не можемо вести симетричну війну з Росією. Нас значно менше, ніж їх. Мінні поля значно складніше, ніж коли росіяни тільки порили окопи. Є дещо гірше, наприклад, Європа і США не виробляють за рік того запасу сто п'ятдесят п'ятого калібру, який нам треба, а нам треба на боєприпаси стільки сотень мільярдів доларів, що я не хотіла б вам озвучувати цю цифру. І тому насправді Зеленський, Залужний, якщо піде на вибори, будуть підходити до них з дуже невигідної позиції, столу переговорів. Тому після холодного душу Тайма виходить не менш неприємний матеріал ен бі сі про те, що нас все активніше спонукатимуть сідати за стіл переговорів. За словами офіційних осіб, уряд США стурбований тим, наскільки менше уваги громадськості привертає війна в Україні після початку війни Ізраїлю та Хамас майже місяць тому. Чиновники побоюються, що ця зміна може ускладнити отримання додаткової допомоги для Києва. Деякі американські військові чиновники в приватному порядку почали використовувати термін «патова ситуація» для опису поточної битви в Україні. А деякі кажуть, що це може зводитися до того, яка сторона зможе утримувати військові сили найдовше. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.